Риба в прикормі дитини. Коли починати давати рибу дитині, як ви думаєте? В 6, 7, 8, 9, 10 місяців? Яку рибу давати? Скільки її давати? Це дуже часті питання, які ви нам задаєте в останній час, тому давайте поговоримо і спробуємо в цьому розібратися. Університет здорової дитини Nyankovskyy. Риба в прикормі дитини. Вітаю вас, шановні батьки та поціновувачі кулінарії для немовлят. Вітаю вас на черговій зустрічі в Університеті здорової дитини. Я Сергій Nyankovskyy, педіатр, професор, експерт з питань педіатрії, член ЄСПГАН Європейської асоціації дитячих гастроентерологів, гепатологів та нутриціологів. І сьогодні ми з вами поговоримо про один із ключових аспектів прикорму дитини – це риба. Це дійсно захоплююча тема, адже риба є неймовірним джерелом поживних речовин для вашого немовлятка. Якщо ви хочете знати більше, знати та розуміти всі нюанси прикорму, тоді я запрошую вас пройти наш авторський курс із серії «Шлях мами. Прикорм. Перший рік життя», де ви отримуєте чіткі знання та інструменти для правильного ведення прикорму та щомісячного вигодовування дітей першого року життя. Чому риба так важлива в раціоні малюка? Вона багата на вітаміни та мікроелементи, які сприяють його здоровому росту та розвитку. Особливо цінні омега-3 жирні кислоти, які мають позитивний вплив на мозок та зорову систему. Риба також є важливим джерелом високоякісного білку, необхідного для правильної будови м'язів та тканин. М'ясо всіх видів риби багате магнієм, калієм і особливо фосфором, а також йодом і фтором. Риба містить вітаміни А, Д, Е та вітаміни групи Б, не говорячи вже про цілющі омега-3 жирні кислоти, про які вже згадував. Омега-3 жирні кислоти – це незамінні жирні кислоти, які організм не може синтезувати самостійно. Вони необхідні для нормального функціонування організму, зокрема для розвитку головного мозку і нервової системи, для здоров'я серцево-судинної системи, для здоров'я очей, для зменшення ризику запальних процесів, для зміцнення імунітету, налагодження роботи щитовидної залози, для зміцнення нігтів, зубів, шкіри та волосся. І якраз риба є одним з найкращих джерел омега-3 жирних кислот. Особливо багато омега-3 жирних кислот містять такі види риби, як лосось, тунець, скумбрія, форель. Коли вводити рибу в прикорм? На сьогоднішній день ЄСПГАН рекомендує вводити рибу в прикорм з 6-7 місяців. У цьому віці у дитини вже сформована травна система, і вона готова до перетравлення більш складних продуктів. Раніше вважалося, що рибу слід вводити в прикорм не раніше 12 місяців, щоб уникнути алергічних реакцій. Однак дослідження показали, що раннє введення риби в прикорм не підвищує ризика розвитку алергії. Навпаки, риба може допомогти знизити ризик алергії на інші продукти харчування.
В деяких трохи застарілих національних протоколах ви можете зустріти, що рибу слід починати давати з 8-9 місяців. Тому не дивуйтеся, якщо зустрінете різні рекомендації, слідкуйте за останніми оновленнями, вони ґрунтуються на сучасному науковому і практичному досвіді. Але все робіть без фанатизму. В моїй практиці зустрічалися батьки, які хотіли дитині все дати максимально швидко і найрізноманітніші продукти. Цього не вартує робити. ЄСПГАН рекомендує вводити в прикорм різну рибу – річкову, озерну, морську, океанічну. Її склад трохи відрізняється, і це може допомогти забезпечити дитину різноманітними поживними речовинами. Якщо ви живете в регіоні, в якому є якісна річкова риба, тоді гарним рішенням стануть такі сорти, як форель, короп, білий амур та судак. Річна риба менше може похвалитися високим вмістом цінних мікроелементів, наприклад, йоду чи фосфору, але містить цінний білок, який легко засвоюється дитинкою. Хочу навести кілька порад батькам щодо введення прикорму риби. Починайте з невеликих порцій, приблизно 1-2 чайні ложечки. Поступово збільшуйте порцію до 50-70 грамів. Давайте дитині різну рибу, спостерігайте за реакцією дитинки на рибу. Якщо у дитини є доведена алергія на рибу, то слід уникати її введення в прикорм і обов'язково треба порадитися з вашим педіатром. Звісно, кожна дитина унікальна і деякі мають свої смакові преференції. Введення риби до раціону має бути поступовим, дозволяючи малюку адаптуватися до нового смаку та текстури. На сьогоднішній день рекомендується вводити в прикорм такі види риби, як тріска, мінтай, судак, хек, сардини, сьомга, лосось. Ці види риби містять мало ртуті і є дуже добрим джерелом поживних речовин. Не можна давати малюкам рибу меч, акулу, королівську макрель і тунець. Але будьте обережними, риба може бути з кістками. Маленькі діти можуть подавитися кісточками, що може призвести до певних ускладнень. Риба може викликати алергію, тому вводити її треба обережно. Зазвичай її вводять після того, як дитина звикла вже до м'яса, тоді починають давати рибу. Відбувається це зазвичай десь з 7 місяців. Пюре із риби готується аналогічно м'ясному. Перед подрібленням ретельно вийміть всі кісточки. Максимальна кількість рибного пюре до року – це 50-70 грамів готового продукту. Рибу дають дитині замість м'яса 1-2 рази на тиждень, тобто не треба давати кожен день. Ось кілька простих рецептів з рибою для прикорму. Риба на пару. Зваріть рибу на пару, подрібніть її виделкою і змішайте з овочевим пюре. Риба в духовці. Відваріть рибу, покладіть її в форму для запікання, додайте трохи води або молока і запечіть в духовці при температурі 180 градусів за Цельсієм протягом 15 хвилин. Риба в пюре. Зваріть рибу, подрібніть її блендером і змішайте з овочевим пюре. Рибу для прикорму можна готувати на пару, відварювати або запікати. Не слід смажити рибу, оскільки це може збільшити вміст шкідливих жирів. Сьогодні ви маєте можливість Вибирати. Годувати дитину спеціальними консервами, призначеними для дітей різного віку, фабричним продуктом, або зупинитися на прикормі, приготовленому самостійно. Риба у вигляді консервів економить час, гарантує якість продукту за умови купівлі від перевіреного та відомого виробника. Крім риби, до складу, як правило, входять багаті на вітаміни овочі, крупи, цінні рослинні олії, що робить страву максимально корисною. Ви можете знайти дитячі рибні страви різного ступеня подрібненості, що дозволяє вибрати продукт, що оптимально підходить для вашого віку. Для 8-9 місяців пропонуються баночні консерви, пюреподібні, для 10-12 місяців подрібнені, для дітей віком від 12 до 18 місяців шматочками. Вважаєте, що краще готувати страви для прикорму самостійно? Без проблем. Тут є свої певні переваги. Батьки можуть доповнювати страву улюбленими овочами, немовля, стежити за оптимальною консистенцією. Тому вибір абсолютно за вами. На що звернути увагу при покупці? Риба для першого підгодовування не може бути куплена на стихійному ринку, краще в магазині, який може підтвердити свіжість товару необхідними документами. Вибираючи охолоджений продукт, зверніть увагу на зовнішній вигляд. Пошкоджена луска, бляклі зябра, каламутні очі та неприродні забарвлення – привід піти до іншого магазину. Заморожена м'якоть на розрізі має мати білий колір. Якщо риба повторно заморожувалася, колір буде темним. При натисканні на тушці не має залишатися вм'ятини. Якщо купуєте рибні консерви, ретельно вивчіть етикетку, зверніть увагу на рекомендації виробника щодо віку дитини, склад страви та термін зберігання. Важливо не тільки знати, як і коли вводити рибу в раціон, але й дотримуватися технології правильного приготування продукту. Найкращим рішенням для немовляти є риба, приготовлена у вигляді пюре, суфле або пудінгу. От бульйони для дітей віком до 3 років не рекомендовані. Зберігати охолоджену рибу в холодильнику можна не більше 48 годин. Якщо купили заморожену рибу, то після розморожування її слід промити, очистити від кісток і відразу готувати. Повторне поміщення в морозильну камеру є недопустимим. У разі потреби готове пюре можна залишати в холодильнику, але на відносно короткий час. Рибу краще відварити або приготувати на пару, щоб зберегти максимум цінних вітамінів та мікроелементів. Ось кілька рецептів приготування. Пюре для немовляти 8-10 місяців. Нежирна риба 100 грамів, відварюється 10-20 хвилин, подрібнюється в блендері. Після цього додайте чайну ложку молока і таку ж кількість олії. Прокип'ятіть ще 1-2 хвилинки. Рибний пудінг. Відварне філе 100 грамів, подрібнюється і в пропорції 1 до 1 з'єднується з картопляним пюре, приготованим з додаванням молока та олії. Половинка яйця збивається з невеличкою кількістю солі та додається до маси. Перекласти в спеціальні форми і готувати на пару протягом півгодини. Рибне суфле. Філе 50 грамів, зварений яєчний жовток половинка, білий хліб 1/3 скибочки і шматочок вершкового масла маленький.
Філе приготувати на пару або зварити, покласти в блендер, додати жовток та хліб, збити. За бажанням можна додати половинку білка або взагалі половинки відвареного яйця. Масу перемішати і викласти в форми, попередньо змащені вершковим маслом. Готувати в мультиварці 20 хвилин. Запіканка. Беремо філе 300 грамів, куряче яйце 2 штучки, сир 2 столові ложки, шматок вершкового масла. Філе зварити чи приготувати на пару. Окремо розім'яти вилкою сир та готове філе. У сир розбийте яйця та перемішайте цю масу. Подрібнене філе викласти в форму, змащену вершковим маслом. Зверху масу можна полити сумішшю сиру та яйця. Запікати в духовці, поки скоринка не стане золотистого кольору. Парові котлетки дають дітям приблизно з 11 місяців. Їх готують без додавання солі та спецій. Якщо малюк ще не може перейти на таку страву з овочевим пюре, не варто його квапити. Частина дітей освоює рибу в іншій формі лише біля 2 років. Деякі малюки взагалі категорично відмовляються їсти рибний прикорм, і умовити їх на це дуже важко. В такій ситуації потрібна консультація педіатра для вибору максимально повноцінного меню для гармонійного розвитку немовляти. Не всі діти добре переносять продукти, вони можуть мати прояви алергії. Симптоматика цього стану досить різноманітна, але є й загальні для немовлят прояви непереносимості. Це почервоніння шкіри і слизових, свербіння, висипання, нудота, блювання, біль в животі, пронос. При появі симптомів алергії слід проконсультуватися у лікаря обов'язково. Після того, як симптоми алергії були зняті, якщо лікар дає дозвіл, можна знову попробувати дати такий прикорм, але використовуючи для нього краще готові консерви або інший сорт риби. Якщо реакція повторюється, лікар може відкласти введення продукту до 12 місяців або навіть старше. Порушувати такі розпорядження не слід. Не варто починати давати рибу в якості прикорму протягом 10 днів після вакцинації, на фоні чи відразу після перенесеної вірусної інфекції, у дітей, які мають сезонну алергію, під час тривалої поїздки, під час запровадження іншого нового прикорму. Бажано, щоб у той час, коли в харчування дітей вводиться риба, не було іншого навантаження на організм. Недавно мене запитали, чи вартує давати дитині рибу пангасіус. Категорично ні. Варто нагадати, риба пангасіус, або як ще її називають баса, або білий сом. На вигляд вона дуже красива, з білорожевим нежирним м'ясом. Небезпека полягає в тому, що на наші прилавки пангасіус потрапляє з В'єтнаму, де рибу розводять у річці Меконг. Вода в цій річці – одна з найбільш забруднених у світі. Небезпечні речовини потрапляють у річку зі зливи хімічних заводів, з каналізаційних стоків, з мінеральних добрив. За станом води ніхто не слідкує, а риба вбирає все це у свої тканини. Крім того, для заморожування пангасіуса, як правило, використовують ту саму воду з Меконгу. Пангасіус заборонено для ввезення в багато цивілізованих країн, які турбуються про здоров'я своїх громадян, наприклад, у Канаду, США та деякі країни Європи. Вони відмовилися від риби баса.
Таким чином, риба – це важливий продукт для дитячого харчування. Вона містить багато цінних поживних речовин, які необхідні для росту і розвитку дитини. Щоб ввести рибу в прикорм правильно, слід дотримуватися рекомендацій педіатра. Дякуємо вам за перегляд. Якщо ця тема була корисною, підписуйтесь на наш канал, діліться враженнями та долучайтеся до спільноти батьків, які обирають здоровий та смачний шлях для своїх малюків. Бажаємо вам смачних та корисних кулінарних пригод. Якщо ви хочете детальніше розібратися в питаннях підгодовування дитини першого року життя, нюансах введення прикорму, я ще раз запрошую вас пройти наш авторський курс із серії «Шлях мами», який називається «Прикорм дитини. Перший рік життя», де ви отримаєте чіткі знання та інструменти для правильного введення прикорму та вигодовування дітей першого року життя. Хочете виростити здорову дитину? Тоді прямо зараз під цим відео клікайте за посиланням та записуйтесь на наш авторський курс «Прикорм дитини. Перший рік життя». Якщо після перегляду нашого відео у вас виникли питання, задавайте їх нам, ми постараємося відповісти на них. Під нашим відео знаходиться посилання на сайт, де ви можете знайти цікаві текстові матеріали. Підписуйтесь на канал, прямо зараз натисніть на дзвіночок і ви завжди будете в курсі останніх новин європейської медицини. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, поширте відео на своїх ресурсах, поділіться корисною інформацією з друзями. До нових зустрічей на каналі. Нехай ви та ваші діти будуть здорові та живуть під мирним небом.